Podjęliśmy taką decyzję z serca z tego powodu, że chcieliśmy po prostu mieć taki ślub.
Наше рішення було від серця. Ми просто хотіли мати весілля.
Тому що наші батьки не мали такого, вони просто святкували в джинсах.
Ми хотіли зробити весілля в костелі, традиційно, але по-своєму.
Jednak ślub kościelny, e, zgodnie z tradycją, ale po naszemu.
І ось вони це зробили. Родина Конрада Поляка та Надії Білоруски розкидана по семи країнах світу. На святкування їхнього весілля приїхали тридцять гостей з усіх куточків планети. Усі етапи організації пара вирішила взяти на себе. Запрошення вони створили самостійно, використовуючи графічні програми, що обійшлося у п'ятсот злотих, декорації ще шістсот злотих, причому наречена виготовила їх власноруч із сушених квітів. Сукня і костюм обійшлися в десять тисяч злотих. Планували витратити тридцять тисяч.
Іноді люди беруть кредити на весілля не тільки молоді, а й батьки.
Że bierze się pożyczki na takie imprezy, przy czym najczęściej te pożyczki biorą nie młodzi, tylko oczywiście rodzice.
Втім, цікавинок на сучасних весіллях стало значно більше. Проте, чим більша вечірка, тим більша сума витрат.
Do tej pory mieliśmy jedno wesele, które miało budżet sześćset tysięcy złotych, tak?
У нас було весілля, яке коштувало шістсот тисяч злотих на двісті п'ятдесят осіб.
No to było tam około dwieście pięćdziesiąt osób, więc trochę więcej.
Таких весіль стає все більше.
Same wesela, to już trochę nawet mówimy, że to nie jest wesele, tylko event weselny na przykład, tak?
Сьогодні весілля – це не тільки шлюб і перший танець, це вже справжній івент, феєрверки, ілюзіоністи, лайф-кунінг або навіть коли пара сама прикрашає торт і потім його ділить.
Bo w tym momencie to już nie jest tylko ślub, a potem tam pierwszy taniec.
Основною частиною кожного весілля залишається реєстрація шлюбу. Вартість цього процесу – вісімдесят чотири злотих за видачу акта про шлюб. Виїзна реєстрація ще плюс тисяча. Однак, якщо хоча б один із наречених має громадянство іншої країни, йому потрібно надати додаткові документи.
Trzeba mieć oficjalny papier na to, że nie mamy żadnego partnera z kraju.
Треба мати офіційний папірець, що я не маю дружини чи чоловіка.
I dopiero z tym, z tym papierem mogli się zgłosić do Urzędu Stanu Cywilnego.
І потім звернутися до відділу реєстрації актів цивільного стану.
Ці дозволи можуть видавати польські суди громадянам країн, від яких Польща не може отримати підтвердження можливості одруження через геополітичну ситуацію, як, наприклад, війна. Такі справи можуть зайняти до півроку, тому що суди мають багато роботи, а ще й багато охочих одружитися на території Польщі.
Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну на польський ринок весільних послуг вийшло багато не лише тих, хто хоче одружитися, але й тих, хто бажає одружувати.
Tak naprawdę mamy już tych firm kilka, kilkanaście, które obsługują właśnie tak naprawdę te wesela ukraińskie, no bo nawet tutaj w Polsce przeniosły się firmy cateringowe, D J-e, którzy mówią po ukraińsku, nie wiem.
Існує кілька десятків фірм, які спеціалізуються на організації весіль для українців. Вони пропонують українські страви, обслуговування українською мовою і навіть проводять катеринг, орієнтуючись на традиційні українські смаки.
Із початком війни значно зросла кількість шлюбів між громадянами України, укладених у Польщі. Якщо у дві тисячі двадцять другому році кількість таких шлюбів була незначною, то в дві тисячі двадцять третьому році їх було вже майже дві тисячі двісті. Анна Львова, SLAWA TV.